Вітаю вас, друзі! В той момент, коли Кремль знову продовжує нагнітати і гучно верещить про те, що буцімто НАТО готується до війни з Р Ф, з'явилося таке досить несподіване повідомлення про вчорашню телефонну розмову між Трампом та Шольцем. Чому я акцентую увагу на тому, що ця телефонна розмова була дещо несподіваною? Насамперед тому, що нещодавно канцлер Німеччини казав прямо, що він планує провести переговори з Трампом, але після його інавгурації, і що начебто планується навіть зустріч. І для самого Шольця ці переговори з Трампом, вони безумовно будуть складними, зважаючи, по-перше, на те, що Трамп, він висловлює свої претензії до взаємовідносин між США та Європейським Союзом, що він наполягає на реформах і болючих реформах для Є С. А по-друге, тому що у самого Шольця непрості взаємовідносини з Трампом. Адже під час першої каденції Трампа Шольц був міністром фінансів Німеччини, і він виступав проти збільшення видатків на оборону. І Трамп чудово це пам'ятає. Загалом перемовини між США та Європейським Союзом, між Трампом та канцлером Німеччини Шольцем, вони будуть складними. І, на мою думку, ця телефонна розмова, вона відбулася саме з ініціативи Трампа. Адже, як ми знаємо, раніше були повідомлення, зокрема, наприклад, від прем'єр-міністра Чехії Фіали, про те, що Трамп несподівано йому зателефонував і що він питав його думку, його позицію щодо завершення російсько-української війни. І щодо перемовин вчорашніх між Трампом та Шольцем, цілком можливо, що Трамп саме зателефонував і запитав Шольца про встановлення справедливого миру. І про це пишуть наші українські ЗМІ, про це пишуть міжнародні ЗМІ, що темою розмови було саме встановлення справедливого миру. Конкретно ЗМІ повідомляє, що Шольц і Трамп дійшли висновку, що війна Росії проти України триває занадто довго, і що важливо якнайшвидше стати на шлях чесного, справедливого та сталого миру. Також німецький канцлер наголосив, що надалі підтримуватиме Україну стільки, скільки буде необхідно. Які висновки можна зробити з тієї інформації, яка офіційно опублікована? Висновки такі, що спілкувалися про Україну, спілкувалися про, звісно, країну-агресора, про її вимоги, ультиматуми і про завершення цієї війни і дійсно справедливого і сталого миру. Я ще хочу нагадати, що Шольц декілька тижнів тому спілкувався з Путіним, і цілком можливо Трамп хотів від Шольца безпосередньо дізнатися вимоги Путіна, що він хоче. Шольц, до речі, і наприкінці листопада робив заяву, що розмова з Путіним була неприємною. І тиждень тому робив заяву, що розмова була неприємною, але потрібно спілкуватися, і що, можливо, він ще буде телефонувати Путіну. Тому Трамп зараз він Робить це для того, щоб максимально широко, скажімо так, зрозуміти ситуацію, почути всі голоси перед прийняттям рішень. Але коли Шольц сказав про те, що Німеччина буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, це вказує на те, що канцлер Німеччини сказав Трампу, що мир має бути справедливим і що не потрібно поспішати, не потрібна швидка мирна угода за рахунок інтересів України. Це важливо. Також щодо другої частини розмови Трампа з Шольцем, це цілком можливо претензії Трампа. Адже сьогодні ЗМІ повідомляють, що Трамп пригрозив обрушити на Є С мита, якщо блок не виконає його ультиматум. Я сказав Європейському Союзу, що вони повинні компенсувати свій величезний дефіцит зі США шляхом масштабних закупівель нашої нафти та газу. В іншому випадку тільки тарифи. Йдеться в повідомленні Трампа. Тобто Трамп вимагає, висуває ультиматуми Є С, що потрібно вирівняти торгівельний баланс, що США торгують з Європою собі у збиток, і так більше продовжуватися не може. І саме тому я говорив про те, що розмова взагалі між Трампом і Шольцем, між США та Європейським Союзом, вона буде точно складною. І зараз Є С знаходиться в такому дещо невигідному і вразливому становищі, тому що дійсно США можуть підвищити мита, а з іншого боку, Європейський Союз дуже залежить від захисту США, від гарантій безпеки. Адже, як у свій час говорила Ангела Меркель, що НАТО – це на дев'яносто відсотків саме Сполучені Штати Америки. І ось зараз настав той час, коли США починають піднімати ці питання і диктувати умови. Проте, щодо загалом європейського ринку нафти і газу, і щодо того, чи може купувати Європа більше американської нафти, американського природного газу, то відповідь очевидна – може. І я хочу процитувати новину, яка з'явилася в минулому році. Це стаття на сайті Радіо Свобода про те, що США стали провідним експортером нафти в країни Європейського Союзу. Не лише нафти, а й газу. І станом на сьогодні десь близько вісімнадцять-двадцять відсотків усього ринку нафти Європейського Союзу займають США, і десь близько двадцять відсотків газу. Багато це чи мало? П'ята частина європейського ринку – це американська нафта, і також десь близько п'ятої частини – це американський газ. На думку Трампа, це замало, і що США можуть експортувати більше, і що Європа має купувати більше енергоресурсів зі США, щоб таким чином вирівняти торгівельний баланс.
Щодо цього я хочу зазначити, що з одного боку це було б навіть і справедливо, особливо зважаючи на нещодавні новини про те, що Росія зберегла обсяг експорту газу до Європи навіть після припинення постачань до Австрії. Зараз ця Московська імперія експортує газ, на жаль, експортує через Південний потік, через Туреччину. Також вона продає ес пе ге газ, скраплений газ. І десь п'ятнадцять відсотків європейського ринку газу – це газ з Російської Федерації. І, звісно, було б набагато краще, якби цей обсяг газу, який постачає Московська імперія в Європу, був замінений на американський. І це стосується також і нафти. Загалом, такі заяви Трампа, такі його погрози навіть підвищення мит для країн Європейського Союзу, вони уже зараз болісно б'ють по цій Московській недоімперії. Адже що це виходить? Якщо на європейському ринку буде більше американської нафти та газу, то відповідно потрібно буде Сполученим Штатам Америки збільшувати видобуток. І Трамп уже закликає американські компанії, щоб вони більше бурили. Але з іншого боку, прийдеться вже з кінцями цій московській недоімперії забиратися з ринку Є С і не лише їй. І тут, відповідно, ситуація на світовому ринку енергоресурсів, вона може змінитися. Якщо, наприклад, зараз ця Московська імперія експортує половину своєї нафти в Китай, десь близько сорок відсотків, тридцять-сорок в Індію, то тоді прийдеться Московській імперії посуватися на ринках Китаю та Індії. Адже інші країни, наприклад, Саудівська Аравія, також вони хочуть продавати свою нафту. А зважаючи на те, що США є лідером у світі, це країна номер один за рівнем видобутку нафти, то це вплине загалом на баланси і ще питання щодо долі ОПЕК плюс цього картелю. Тому це точно неприємні новини для Кремля. Трамп зацікавлений в тому, щоб США підвищували свою могутність і що йому абсолютно байдуже на цю московську недоімперію, і що у неї значно знизяться прибутки. А для України це було б вкрай вигідно, щоб знизилися надприбутки від продажу нафти і газу у цієї московської недоімперії. І тому не дивно, що вчора президент України Зеленський на прес-конференції в Брюсселі гучно заявив, що Україна не продовжуватиме транзит російського газу і що, за його словами, це мільярди на крові. І щодо загалом транзиту російського газу, то його не буде з першого січня наступного року, контракт вже закінчився. Але, на жаль, ця Московська імперія буде продавати свій газ. Нещодавно з'явилось повідомлення, що Угорщина та Болгарія домовились про подальше постачання російського газу на тлі санкцій США проти Газпромбанку. Виявляється, що буде і Угорщина, і Болгарія, цілком можливо і Словаччина купувати російський газ через Південний потік, через Туреччину.
І сьогодні з'явилось повідомлення, що глава Ем Зе Ес Угорщини Сіярто повідомив, що нібито США послабили санкції, для Угорщини зробили виняток, і вона в наступному році буде продовжувати купувати газ Російської Федерації. І при цьому американське агентство Bloomberg повідомило, що прем'єр-міністр Угорщини Орбан блокує продовження санкцій Є С проти Р Ф до інавгурації Трампа. Орбан блокує спеціально, тому що ці санкції потрібно продовжувати кожних півроку, адже від цих санкцій залежить те, чи отримає Україна п'ятдесят мільярдів доларів. Це оформлено у вигляді кредиту, але для України це буде грант, тому що ці кошти будуть погашуватися за рахунок заморожених російських активів, доходів від них. І таким чином Орбан ставить палиці в колеса. І в цей же час діюча адміністрація США, вона робить послаблення, винятки для Угорщини, щоб Угорщина і надалі могла купувати російський газ. Щодо цього у мене просто немає коментарів. Цікаво, щодо Угорщини ще є одна новина, ще один скандал, тому що Угорщина надала політичний притулок підозрюваному у корупції колишньому урядовцю Польщі. У Орбана чудові відносини з Моравецьким, з екс-прем'єр-міністром Польщі, і Орбан зараз прикриває його соратників, навіть тих, кого підозрюють в корупції, надає політичний притулок. В Польщі вже заявили, що це ворожий акт, але Орбан й надалі стоїть на своєму. Отже, зважаючи на усі ці події, на гучні заяви, на інсайди, ми чітко бачимо те, що усі чекають дня інавгурації Трампа двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і зараз якихось таких ключових рішень приймати ніхто не буде. Усі очікують, що буде вирішувати Трамп. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.